Коли новий вид риби потрапляє у водойму, це не завжди позитивне явище, особливо якщо він сильніший за місцевих мешканців. Дуже часто самі люди стають причиною того, що певні види отримують домінуюче становище, витісняючи інших риб. Одним із таких агресивних видів є змієголов. Як тільки він потрапляє у нове середовище, він починає активно витісняти місцевих риб, забираючи у них кормову базу та місця нересту. Якби клімат України був трохи теплішим, змієголов міг би поширитися ще більше. Він полюбляє теплі води, тому в найбільшій кількості зустрічається в Азії, Африці та Америці. В Україні його ареал обмежується такими річками, як Рось і Дніпро. Попри свою агресивність, змієголов є бажаним трофеєм для багатьох рибалок, і деякі з них готові долати сотні кілометрів, щоб спробувати зловити цю хижу рибу. Вона має унікальні властивості, може обходитися без води кілька днів, а також пересуватися сушею на невеликій відстані. Науковці вважають, що розповсюдження змієголова частково спричинене людиною. Його часто випускають у водойми після утримання в акваріумах. Ще один вид, який впливає на екосистему, це амурський чебачок. Спершу здавалося, що ця рибка, яка виростає не більше 8 сантиметрів, не здатна завдати шкоди місцевим видам. Однак чебачок дуже швидко розмножується, поїдаючи ікру інших риб, що суттєво знижує популяцію місцевих мешканців водойм. Зараз його можна зустріти у басейнах Дунаю, Дністра та Дніпровських водосховищах. Не можна не згадати й ротана, рибу, про яку існує безліч міфів. Він надзвичайно витривалий, може жити навіть у найбільш несприятливих умовах і чудово адаптується до зими. У деяких водоймах він настільки поширився, що витісняє навіть карася. Однак там, де є щука, ротан не настільки активний. У Росії ротану навіть звели пам'ятник, а в Україні вчені та екологи неодноразово обговорювали способи обмеження його розповсюдження через загрозу для місцевої екосистеми.